Вітаємо вас на каналі Історія за 5 хвилин. Сьогодні наш топ присвячений єгипетським богам. Стародавній Єгипет з його багатою культурною та релігійною спадщиною залишив нам безліч божеств, кожне з яких відігравало важливу роль у житті людей. Та, попри все, перед вами топ-5 найважливіших богів стародавнього Єгипту, котрі обиралися за значущість їх впливу на єгипетську цивілізацію. Пропонуємо вам приєднатися до цієї подорожі крізь час, а також поділитися своїми враженнями та думками у коментарях. Починаємо! П'яте місце. Гор. Гор, бог неба і захисник фараонів, був сином Озіріса і Ізіди. Він, в принципі, символізував владу і майже кожного живого давньоєгипетського фараона представляли втіленням бога Гора. Гор також уособлював війну і перемогу, захищав Єгипет від ворогів. Його боротьба з Сетом, богом хаосу, відображала вічну боротьбу добра зі злом. Гор народився від Ісіди та Озіріса. Вбитий дядьком Сетом батько прийшов до Гора з вимогою вступити у боротьбу за престол, що Гор і постарався виконати. Коли Гор виріс і став сильним воїном, він вирішив помститися Сету за смерть свого батька Озіріса. В епічній битві Гор і Сет боролися за трон Єгипту. Після тривалої і виснажливої боротьби Гор переміг і відновив справедливість, ставши фараоном. Ця історія символізує тріумф добра над злом. За одним з міфів, Гор, будучи пораненим після бою з Сетом, був зцілений богинею Гатор або ж Хатор. Вона використала свої лікувальні здібності та магію, щоб відновити його сили. Вдячний Гор і Гатор стали союзниками, і цей міф підкреслює важливість співпраці та допомоги між богами. Ну, і між людьми теж, звичайно. Четверте місце. Ізіда.
Ізіда – богиня магії та материнства. Вона була дружиною Озіріса і матір'ю Гора. Вона вважалася покровителькою сім'ї і захисницею дітей. Ізіда була відома своєю мудрістю та магічною силою, і її культ поширювався далеко за межі Єгипту, досягаючи Риму і Греції. Її здатність відроджувати Озіріса підкреслювала її важливість у єгипетській релігії. Після вбивства Озіріса Ізіда вирушила на пошуки його тіла. Після довгих мандрів вона збирала всі частини тіла Озіріса і за допомогою магії божественних сил воскресила його. Ця історія символізує нам вірність, відданість, ну і неабияку магічну силу богині Ізіди. Ізіда народжує сина Озіріса, бога Гора. Вона виховує його в укритті далеко від Сета, який хотів убити дитину, <laughs> боячись помсти. Ізіда навчила Гора магії і бойовим мистецтвам, щоб він міг згодом відновити справедливість і помститися за свого батька. Даний міф підкреслює роль Ізіди і як матері, і як захисниці. Третє місце. Озіріс. Озіріс був богом підземного світу і воскресіння. Він відігравав ключову роль у релігійних віруваннях, пов'язаний із життям після смерті. Єгиптяни вірили, що після смерті їхні душі потрапляють до зали Озіріса, де він вирішує їхню долю. Озіріс також був символом родючості та відродження, що робило його однією з найшанованіших фігур. Бог Озіріс був убитим своїм заздрісним братом Сетом, який розрізав його тіло на 14, за деякими міфами на 16, або й навіть більше частин, і розкидав їх по всьому Єгипту. Ізіда, дружина Озіріса, разом із сестрою Нефтидою зібрала всі частини тіла і за допомогою магії воскресила його. Ця історія стала основою культу Озіріса як бога Воскресіння, ну і підземного світу.
До речі, у підземному світі Озіріс головував на суді над душами померлих. Душі проходили через процес зважування серця на терезах Маат, <laughs> тобто правди, де їхні серця порівнювалися з пером істини. Якщо серце було легше пера, душа переходила до блаженного загробного життя. Ну, а якщо важче... Якщо важче, то його пожирало чудовисько Амміт. Цей міф підкреслює нам важливість моральності та справедливості в стародавньоєгипетській релігії. Друге місце. Тот. Тот, бог мудрості, письма і знань, був одним з найосвіченіших богів єгипетського пантеону. Він вважався винахідником письма і творцем усіх наук. Тот також був покровителем писарів і вчених, а його мудрість та інтелект були незамінними для збереження культурної спадщини Єгипту. Тот, як вважається, винайшов письмо і подарував його людям, щоб вони могли зберігати свої знання і передавати їх майбутнім поколінням. Цей винахід вважався божественним даром, який змінив людське суспільство і суттєво так посприяв розвитку культури, науки і релігії. Тот часто виступав посередником у суперечках між богами. Одного разу, коли бог Ра вирішив знищити людство, через його гріхи, Тот переконав бога Ра помилувати людей. Ця історія підкреслює роль Тота як мудрого радника і миротворця. Перше місце. Ра. Ра, бог сонця, був одним з найважливіших божеств у єгипетській міфології, адже він уособлював сонце. Як бог сонця, Ра був центральною фігурою в єгипетському пантеоні. Кожного вечора Ра, бог сонця, подорожував через підземний світ на своєму човні. Ця подорож була небезпечною, адже він стикався з численними демонами і чудовиськами, серед яких найголовнішим ворогом був змій Апеп.
Ра повинен був перемагати Апепа щоночі, щоб сонце могло знову піднятися на світанку. Ця битва символізувала вічну боротьбу між світлом і темрявою, добром і злом. За одним із міфів, Бог Ра створив людство зі своїх сліз. Одного разу, коли він був глибоко засмучений, його сльози впали на землю і перетворилися на людей. Цей міф підкреслює зв'язок між божественним Ра і людським світом, а також важливість сонця як джерела людського життя. Ра, Озіріс, Ізіда, Гор, Тот – це п'ять головних божеств, що відігравали ключові ролі в релігійному і культурному житті стародавнього Єгипту. Їхній вплив і значущість були настільки великими, що їхні культи і легенди пережили тисячоліття і продовжують захоплювати уяву людей і в сьогоденні. Наразі це все. Залишайте свої думки в коментарях, підписуйтесь і чекайте нових випусків. Нехай щастить! До зустрічі!